До зими ще далеко, а рятувальники уже у все озброєні. Свою готовність до осінньо-зимового періоду вони продемонстрували на спеціальних тренуваннях, вражали масштабом та залученням кількох відомств. З подробицями наші кореспонденти.
Рятувальники мчать на місце надзвичайної ситуації. За легендою, через хуртовину та сильний снігопад Смілянське шосе непроїзне.
Зупиняє транспортні засоби, пояснює водіям, що дуже складна погодна, дуже складні погодні умови міста Черкаси. І тому прийнято рішення міськвиконкомом зупиняти транспортні засоби, і водії знаходяться тут на місці відстою транспорту.
Аби потерпілі не мерзли, тут облаштували пункти обігріву, зігнали тягачі, підйомний кран, вантажівки.
Мета сьогоднішніх навчань – перевірити готовність усіх сил та засобів, які будуть приймати участь в ліквідації можливих надзвичайних ситуацій, пов'язаних із осінньо-зимовим періодом.
Із можливою негодою рятувальники боротимуться потужною спецтехнікою. В аеропорту для неї влаштували ретельні оглядини.
Підготовка до цього періоду, до роботи в цих умовах розпочалась в управлінні заздалегідь, були проаналізовані заходи і ті надзвичайні події, які виникали на території області в березні, в лютому цього року, коли були, витягались машини з заторів, коли ми обігрівали людей на пунктах обігріву.
Надзвичайний експеримент сподобався керівництву.
Підготовка була дуже серйозною. Це не нове питання для нашої служби. Ми повністю на сьогодні готові до дій за призначенням.
Я задоволений підготовкою служб і хочу сказати, що це в централь... ну, в нашому обласному центрі проводиться навчання. Такі навчання проходять на територіях, але, ну, щоб розуміли, що це не для галочки, в подальшому будуть іще проходити, ну, такі виїзні перевірки, як кажуть, внезапні.
Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.